Я знайшов робот-пилосос Epic Shark AI Ultra за півціни на Amazon. Роботи-пилососи, чи варто гнатися за знижками, або це інвестиція в майбутнє чистоти? Пам'ятаю, як кілька років тому я ставився до роботів-пилососів з неабиякою часткою скепсису. Здавалося, це черговий технологічний тренд, покликаний полегшити життя, але на ділі лише створює додаткові клопоти. Навіщо купувати пристрій, який буде забиратися не так ефективно, як звичайний пилосос? Думав я, однак, з появою на ринку моделей, оснащених штучним інтелектом і просунутою навігацією, моя думка кардинально змінилася. Нещодавно я натрапив на цікаву пропозицію: робот-пилосос Shark AI Ultra продавався на Amazon практично за півціни. Ціна, звичайно, приваблива, всього $300 за преміум модель. Але чи варто гнатися за такими знижками? І чи дійсно робот-пилосос – це інвестиція в майбутнє чистоти, або ж чергова трата грошей? Знижки – це добре, але не головне. Звичайно, знижка в 50% – це прекрасна можливість придбати бажаний пристрій за більш вигідною ціною. Але перш ніж схопити пропозицію, важливо зрозуміти, чи дійсно вам потрібна ця модель, і чи відповідає вона вашим потребам. У випадку з Shark AI Ultra знижка, безумовно, робить його привабливим. Але варто пам'ятати, що подібні пропозиції часто бувають короткочасними. Як стверджують цінові трекери, такі як Camel Camel Camel, падіння цін на подібні товари триває недовго. Тому, якщо ви дійсно зацікавлені в цій моделі, краще не відкладати покупку. Штучний інтелект та вдосконалена навігація, що це означає на практиці? Назва AI Ultra – це не просто гарне слово. У сучасних роботах-пилососах штучний інтелект відіграє ключову роль. Shark AI Ultra, наприклад, оснащений лідарною системою картографування та матричною чистою навігацією. Це означає, що пилосос здатний детально відображати ваш будинок, створюючи точну сітку переміщення. На відміну від бюджетних моделей, які хаотично переміщаються по кімнаті, роблячи непотрібні зигзаги, Shark AI Ultra здатний багаторазово проходити по кожній області, забезпечуючи більш глибоку і послідовне очищення. Це особливо важливо для будинків з килимами та домашніми тваринами. Я особисто пробував кілька моделей роботів-пилососів з менш просунутою навігацією, і результат був не завжди задовільним. Вони часто пропускали ділянки, застрягали під меблями і в цілому створювали відчуття, що прибираються якось не дуже.
Домашні тварини та шерсть – виклик для робота-пилососа. Якщо у вашому будинку живуть домашні тварини, то робот-пилосос може стати справжнім порятунком. Shark AI Ultra, наприклад, оснащений самоочищається щіткою валиком, призначеною для витягування вовни без сплутування. Це значно полегшує прибирання і позбавляє від необхідності постійно чистити щітку. Крім того, потужне всмоктування Shark AI Ultra дозволяє ефективно видаляти бруд як з твердих підлог, так і з килимів. Це особливо важливо для власників собак і котів, які постійно залишають шерсть на підлозі. Самоочищення і голосове управління, комфорт і зручність. Однією з головних особливостей Shark AI Ultra є самоопорожняючася підстава XL, яка може зберігати пил і сміття до 60 днів. Це позбавляє вас від необхідності постійно возитися з випорожненням пилозбірника. Крім того, робот-пилосос сумісний з голосовими помічниками Alexa і Google Assistant. Ви можете керувати ним за допомогою голосових команд, встановлювати розклад прибирання і навіть запускати прибирання на вимогу. Я вважаю, що голосове управління – це дуже зручна функція. Особливо корисно, коли у вас немає часу або бажання вставати з дивана, щоб запустити пилосос. Чи варто купувати робот-пилосос? Зрештою, рішення про придбання робота-пилососа залежить від ваших індивідуальних потреб та бюджету. Якщо ви цінуєте свій час і хочете підтримувати чистоту в будинку без особливих зусиль, то робот-пилосос – це відмінна інвестиція. У випадку з Shark AI Ultra знижка в 50% робить його ще більш привабливим. Але пам'ятайте, що подібні пропозиції часто бувають короткочасними. Якщо ви дійсно зацікавлені в цій моделі, краще не відкладати покупку. Мій вердикт – робот-пилосос – це необхідність, а не розкіш. За кілька років використання роботів-пилососів я переконався в їх ефективності та зручності. Вони не замінять повноцінне прибирання, але значно полегшать підтримання чистоти в будинку. Shark AI Ultra з його просунутими функціями і привабливою ціною здається мені відмінним вибором для тих, хто шукає надійного і ефективного помічника по прибиранню. І якщо ви, як і я, втомилися від постійного прибирання, то робот-пилосос – це саме те, що вам потрібно. Поради покупцям. Визначте свої потреби, перш ніж купувати робот-пилосос, подумайте, які функції вам дійсно потрібні. Вивчіть відгуки, почитайте відгуки інших користувачів, щоб дізнатися про плюси і мінуси різних моделей. Порівняйте ціни, не поспішайте з покупкою. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб знайти найкращу пропозицію.
Враховуйте площу будинку, для великих будинків краще вибирати моделі з великим акумулятором і більшою ємністю пилозбірника. Зверніть увагу на наявність голосового управління, якщо ви любите використовувати голосові помічники, то вибирайте моделі з підтримкою Alexa або Google Assistant. На закінчення, я можу сказати, що покупка робота-пилососа – це не просто модний тренд, а розумна інвестиція в комфорт і чистоту вашого будинку. І якщо вам пощастить знайти хорошу знижку, як у випадку з Shark AI Ultra, то це буде чудовою можливістю полегшити своє життя.